Кожен донат наближає нашу перемогу. Днями за ініціативи Ніжинської міської ради був організований благодійний ярмарок «Ми незламні», на якому вдалося зібрати майже 33,5 тисячі гривень. Всі кошти підуть на допомогу нашим захисникам.
Розуміючи, наскільки важко громадянам міста Ніжина, от волонтерське об'єднання, яке я очолюю при Ніжинській міській раді, ми намагаємось мінімалізувати збір коштів саме з ніжинців. Тобто ми не проводимо таких офіційних закликів по збору коштів. На сьогоднішній день ми намагаємось так робити креативні заходи, наприклад, такі, як пройшов нещодавно у сквері Лисянського. До цього заходу залучилися дуже багато управлінь. Управління культури наше, всі їх підрозділи залучилися. Був залучений наш молодіжний центр, освіта наша була залучена. І креативність полягала в тому, що захід був розбитий на локації. Наприклад, освіта робила випічку, і дівчата не просто збирали кошти, вони, так би мовити, людина робила донат на допомогу ЗСУ і могла скуштувати чудову випічку, яка зроблена руками наших ніжинців з освіти, кухарів. Їх пригощали чаєм. Були інші якісь локації, можна було в тирі постріляти з рушниці іграшкової по зображенню одного неприємного дядька. І, так би мовити, ми зробили захід, розбили його на локації, зробили максимум безпечно. Поряд працювали наші фахівці, які при тривогі було відкрито бомбосховище у сьомій школі. Все це було погоджено з військовою адміністрацією, і захід пройшов на дуже гарному рівні.
Загалом міською владою Ніжина вже було передано 16 автівок для наших захисників. І на цьому вирішили не зупинятися. Всі кошти, виручені з благодійного ярмарку, відкриють збір на 17-ту автівку для наших котиків, каже Юрій Хоменко.
На сьогоднішній день 33 400 було зібрано на ярмарку нашому, на цьому заході благодійному. 9,5 тисяч, за що я дуже дякую, передав колектив музичної школи, керівник Голуб. І передала наша футбольна школа 6570 гривень. На сьогоднішній день вже переведені ці кошти, 1100 доларів куплено по курсу 39,4, по мінімальному курсу. У нас все чітко і класно. І біля 6 тисяч гривень ще є готівкою. Тобто збори йдуть. Знову ж таки, приємно розуміти, що всередині місяця буде аванс у Ніжинської міської ради, у виконкому, у працівників виконкому. І весь склад персоналу каже, що ми хочемо ще раз скинутись на автівку. То, дай Бог, ми швидкими темпами вже в середині місяця будемо мати кошти на слідуючу автівку.
Загалом міською владою Ніжина вже було виділено десятки мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам.
На сьогоднішній день у виконкомі знаходяться дві автівки, куплені за кошти міського бюджету, які останні нюанси по документам, і ми їх будемо передавати.
На ЗСУ. Тобто ми цю роботу не зупиняємо. Всі автівки проходять повністю обстеження. Ми намагаємось не купляти, вибачте, машини в поганому стані. Ми передаємо машини в технічному стані гарному, плюс намагаємось залучити всіх волонтерів, друзів, щоб забити автівки всіми необхідними речами для ЗСУ. Від смаколиків до таких важливих речей в побуті.
Наша сила в єдності – такий девіз згуртованої Ніжинської громади, яка активно донатить на Збройні сили України, наближаючи нашу перемогу.